Циклон, що наробив шкоди на Прикарпатті, перетворив вулиці Івано-Франківська на ще одну річку. Відео з наслідками негоди франківці активно публікують в мережі. Зокрема, вулиця Марійки Підгірянки після чергової зливи перетворилась на велику калюжу. Внаслідок вчорашньої негоди у трьох населених пунктах області рятувальники забирали повалені дерева. В Івано-Франківську підтоплені два підвальні приміщення громадського призначення та повалені два дерева.
Спричинили підняття рівнів води в річках в середньому на сорок сантиметрів. Ну, це не вплинуло на населення області, а також об'єкти життєзабезпечення. Вода перебуває в межах русел, річки на заплаву не виходили. Проте за минулу добу зафіксовано ряд подій, куди особовий склад підрозділів пожежно-рятувальних виїжджав для надання допомоги та ліквідації наслідків негоди.
Тарас Кочкодан каже, що наслідки негоди усунули. Начальник відділу інформаційної політики Прикарпаття обленерго Наталія Лещишин повідомила, що енергопостачання відновили у всіх населених пунктах області. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».